Вона знала, що щойно вона зруйнувала щось важливе, і що тепер вона повинна якось компенсувати це. Шепотіла тиша спекотного літнього дня 1935 року. Єн Мак'юен – сучасний британський письменник. Він творить глибокі емоційні романи, занурені в психологію, моральний вибір і крихкість людських стосунків. Його історії, мов тиша після грому, тривожні, прекрасні і неминучі. Роман Єна Мак'юена «Спокута» – блискуче сплетіння стилістичної вишуканості і глибокої емоційності. Написаний у Великій Британії на порозі нового тисячоліття, твір став визначальним у кар'єрі автора, здобувши численні нагороди та затвердивши його як одного з провідних літераторів англомовного світу. На тлі аристократичного маєтку юна Брайоні зі щирого непорозуміння звинувачує Роббі, слугу й коханого її сестри Сесілії, у злочині, якого він не скоював. Це рішення спричиняє лавину подій: війна, розлука, втрата, тиха мука провини і надія на спокуту. Роман пронизує душу, бо питає, чи можемо ми повернути втрачений час? Йому є що сказати і сучасному читачеві, адже пошук істини, прощення та виправлення помилок – вічно живі теми. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.